В Борисполі відзначили дні пам'яті великого українського митця Тараса Григоровича Шевченка. З нагоди його 200-річчя в школі номер 3 провели відкритий урок за участю представників влади та депутатського корпусу. Наприкінці уроку Анатолій Федорчук розказав учням про новий проєкт, який найближчим часом втілять в життя.
У нас вже сьогодні виготовлений проект для того, щоб все-таки зробити біля Борисоглібського храму, там, де сьогодні встановлений пам'ятник Шевченка, привести його в належний стан, зробити таким чином, щоб всі, хто буде їхати через вулицю Київський шлях, могли бачити цей пам'ятник, тому що він сьогодні деревами закритий. Ми довиділили там десь 20 соток землі, хочемо зробити такий шевченківський сквер, поставити там лавочки, освітлити, зробити доріжки. І така у нас вже ще років 2 чи 3 назад виникла ідея, що там зробити алею випускників, і кожен випускний клас міг посадити одне дерево. Це буде там дуб чи ще щось.
Після бесіди з школярами делегація завітала на урочистості в честь відкриття шкільної їдальні. Директор школи Ірина Пенкевичина подякувала за вагомий внесок, що був зроблений для їх навчального закладу.
Бориспільському міському голові Анатолію Соловйовичу Федорчуку і всій команді його заступників, які все літо приїжджали до нас у наш заклад і дивилися, як іде саме ремонт нашої їдальні. Я хочу подякувати начальнику управління освіти Тетяні Анатоліївні Чернован, бо саме з управління освіти починається виготовлення кошторисної документації. Так? Я хочу подякувати нашим депутатам, які сьогодні прийшли до нас на свято, адже завдяки їм ми дороблюємо ті маленькі такі нюанси.
Почесні гості привітали учнівський та педагогічний колектив з радісною подією.
Перш за все, першокласникам побажати приємного і такого гарного апетиту. Пам'ятайте, що тільки від того, як ви будете харчуватися, які продукти ви будете споживати, залежить ваше здоров'я. А в здоровому тілі завжди буде здоровий дух.
І хочу, щоб ви завжди з'їдали все те, що для вас приготували кухарі, і пам'ятали, що сама смачна і сама правильна їжа – це в шкільній їдальні. І тому дома мам своїх просіть, щоб вони вам готували таку ж саму їжу.
Мені подобається дуже радянський фільм «Москва слезам не верит». Там була така дуже гарна фраза. «Хороший работник – это который сытый работник». А я перефразую на наш сьогоднішній лад. Хороший учень – той, який накормлений, нагодований. Тому їжте в їдальні з великим апетитом, з великим натхненням і вчіться дуже гарно. Дякую.
Дай Боже щастя всім, всіх з навчальним роком, добру путь.
Натомість учні школи пригостили гостей смачним короваєм та заспівали пісню.
Добрі люди Нашу школу завітайте, у гостину всіх запросимо до столу. Добрий день і в добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на крилатім рушничкові, щоби все було гаразд.
Наприкінці свята Анатолій Федорчук разом з першокласниками урочисто перерізав символічну червону стрічку. Кухарі навчального закладу пригостили малят смачним обідом. Світлана Кондріяненко, новини, телеканал «Бориспіль».